Вітаю! Мене звати Гайсьонок Наталія і я психолог. Вирішила я стати психологом десь близько тринадцяти років тому, коли у мене народилась старша донька. Зараз їй тринадцять років, вона вже підліток, і я маю ще дві молодші доньки за неї. І ось завдяки тому, що народилась старша донька, я почала читати багато літератури щодо того, як зростає дитина, що їй потрібно. І на питання одної з моїх подруг, яка мене спитала, ну що, як ти далі думаєш працювати, чи хочеш ти працювати в такому ж режимі, як раніше, тобто приходити на роботу зранку і йти ввечері. І я замислилась і зрозуміла, що ні, мені так не дуже підходить, тому що я вже знала, що для дитини дуже важливо перші роки, щоб мама була поруч. Тому я почала розглядати, а що ж мені цікаво, що в цьому світі мене приваблює. І таким чином я прийшла до психології якби з двох різних боків. І коли вступила на другу вищу освіту, на психолога, я дізналася, що вагітна другою донькою. І також все навчання, воно було паралельно з вагітністю, паралельно з маленькою дитиною. І це в певній мірі також визначило напрямок, за яким я дуже багато працювала і маю досить великий досвід. Це перинатальна психотерапія, психологія. Я готувала жінок до пологів, допомагала з налагоджуванням грудного вигодовування і я вже ж супроводжувала в якихось питаннях, які виникають під час вагітності, питаннях щодо можливої вагітності, як завагітніти, і питання, які постають перед жінкою або сім'єю після того, як народжується дитина. Також я використовую в своїй роботі ніби мікс з різних методик, які я вивчила за ці фактично тринадцять років. Це і арт-терапія, і різноманітні новітні технології, які поєднують в собі багато різних, різних підходів. Також я закінчила першу ступінь з позитивної психотерапії і зараз навчаюсь на гештальт-психології і планую розвиватися далі, тому що мені це дуже подобається.
Для мене психологія і людина, яка приходить до мене зі своїм питанням, це ніби новий світ кожного разу, який необхідно відкрити, зрозуміти. Тому з кожною людиною я використовую певний набір технік, методів, підходів, які я знаю і які, мені здається, будуть саме в цьому випадку спрацюють найкраще. Тому мені здається, що зараз в моїй роботі немає чіткого традиційного підходу в одному з напрямків. Це такий мікс, який підбирається саме під людину, яка зараз з яко-, з якимсь питанням поруч зі мною або онлайн знаходиться. І це дає досить гарні результати, тому що це не заганяє в якісь, якісь рамки, а дозволяє бути гнучким, гнучкою поруч з людиною і допомагати знаходити різні рішення нагальних питань, які є в людини. Психотерапія дуже вплинула на моє особисте життя. Я також, як і кожен психолог, маю свого психолога і щотижня зустрічаюсь, працюю, маю супервізії і вважаю, що це дуже важливий, важлива частина роботи психолога. І а вже ж я відчуваю на собі, як змінюється мій внутрішній світ, як змінюються мої реакції на різні події, як я можу бути більш ефективною або швидше проходити через якісь кризові або важкі етапи свого життя. І а вже ж <laughs> психологія, вона не убезпечує від якихось проблем, але загалом вона робить життя більш зрозумілим, більш прогнозованим, поступово дає більше опор і таким чином робить людину більш щас-, більш щасливою, якою я себе і відчуваю більш широко. Я більш широко дивлюсь на речі і загалом сприймаю світ більш об'єктивно, мабуть, так.
Мені здається, що немає такого поняття, як щастя загалом. І якщо згадати відомий експеримент, в якому для мишей створили ідеальні такі райські умови, і вони почали гинути і перестали розвиватися, то можна зрозуміти, що авжеж для людини є дуже важливим відчуття і безпеки, і е, якихось ресурсів, які вона має, може витрачати на свій розсуд. Але щастя – це не щось таке велике, це маленькі моменти, маленькі події, які стаються з нами кожного дня. І е, нюанс психології в тому, що вона допомагає поступово помічати все менші і менші події, які можуть зробити мене щасливою. Такими подіями може бути просто гарна квітка, яку я зустріла по дорозі додому і захотіла сфотографувати, або щира посмішка дитини, яка підійшла мене обійняти і чимось поділитися зі мною. Загалом так, я можу сказати, що я щаслива людина, тому що я вмію і хочу помічати такі речі якнайчастіше.